Все, я буду підмітати все, що буде попадатись мені під ноги.
Питань нема. Менше доларів питань нема. Оригінал тисяча сто п'ятдесят.
Усім привіт! Намагаюся виправлятися і частіше знімати влоги. А через таку довгу перерву між відео, між публікаціями відео, мій канал трішечки просів, впали перегляди, і тепер потрібно повертати його до життя. Прошу вас мені в цьому допомогти, підтримуйте мій контент вподобайками під відео, не забувайте писати коментарі. Це дуже допоможе мені у тому, щоб трішечки відживити мій канал. Тож я біжу знімати для вас цікавинки, а вам гарного, приємного перегляду і гарного дня! Прийшла я на фітопластію, процедуру роблю раз у вісім місяців. Колись знімала відео про це. Сервіс.
У нас є, до речі, де Міла знімала прям повністю весь процес
Так мене завжди чекають на фітопластію. Після цієї ж процедури потрібно також доглядати за волоссям, і шампунь повинен бути безсульфатний. Я використовую ось такий шампунь від бренду Subtil Color Lab серія. Він є безсульфатний для фарбованого волосся. Я купую завжди літрову баночку і собі потім фасую по менших тарах. Якщо вже мова пішла за волосся, я з вами ще поділюсь своїми покупочками на мейкапі. По догляду за волоссям я замовила собі ще ось таку кератинову маску. Вона дуже гарно пом'якшує і розгладжує волосину. Після неї, навіть без будь-яких процедур, якщо у вас складне волосся, волосся буде гарно розчісуватися. Також беру літрову банку і потім переливаю собі по малесеньких тарах, які вже у мене стоять у душі. Крім по догляду за волоссям, я собі ще замовила догляд за обличчям. У мене закінчилась пінка для вмивання, і я вирішила собі за...
Вирішила собі замовити щось новеньке і вирішила спробувати косметику Ritual. Не плутати з Ritualsом. Виробництво потужності Україна. Українська косметика. Так, пінка для обличчя Ritual. Молочна кислота пришвидшує процес оновлення клітин, стимулює синтез колагену. Давайте розпакую разом з вами. О, ось така коричнева, дуже класна туба. Дуже мені подобається такий дизайн. Ritual Cleaning Foam. Я ніколи не користувалася цією косметикою. Якщо хтось користувався, напишіть відгуки про неї, чи хороша ця косметика. Ну, взяла просто на пробу. Щось вирішила взяти новеньке. І на мейкапі була акція, якщо взяти м, якісь дві позиції, третя йде в подарунок. Другу позицію я взяла крем для обличчя. Дивлюся, коробочка вже пошкоджена. З гіалуроновою кислотою. Також від цієї компанії. Дивний такий кремчик. Бачите, він як сироватка має баночку. До речі, я коли спробую, пізніше також відзніму свій відеовідгук на цю косметику. Ніколи нею не користувалась. І в подарунок мені йшов тонік міст для обличчя. Основний компонент тоніка – ніацинамід. Вирівнює тон шкіри, усуває тьмяність та звужує пори. Ось такий тонік я отримала в подарунок. Ой, ну, така рідка консистенція, я так розумію, що її просто пшикають на обличчя. Такий освіжаючий. Так, і тут якийсь пробник є. Пробник Skin Bar Face, так, сироватка для шкіри обличчя з гіалуроновою кислотою дев'яносто сім відсотків та екстракт алої. Ось в такому саше. Ну, можна буде спробувати. Це, в принципі, те, що у мене новесеньке по догляду. Покажу ще вам зараз свій догляд основний, той, який в мене є, поділюся. Усю свою доглядову косметику я зберігаю у ванній кімнаті. Тут у мене така поличка є. І зараз вам детальніше все покажу. Насправді цієї косметики не так вже і багато. Тут багато також є по догляду і за волоссям. Але сьогодні про догляд за шкірою обличчя. Так, це моя рідина для лінз. Я її приберу і так. Тут в мене для волосся зберігаються спреї і маселка. Там тут спрей для тіла Victoria's Secret. Тут у нас що? Bath and Body, також кремчик.
Ось такий кремчик Bath and Body для тіла, лосьйон. Але давайте покажу вам про догляд. Так, що в нас тут стоїть найперше? Найперше це ритуал, який я вам щойно показувала. Не користувалась, просто розклала, попробувала дозатор. Але оскільки воно вже у мене є в догляді, показую вам і це. Такий кремчик буду користуватися, і є ось такий крем для обличчя від також українського бренду Sein з гіалуроновою кислотою, вітаміном С та Е. Непоганий крем, підходить мені у літню пору року. Він не скатується, не робить маску таку на обличчі, він не є жирний. В принципі, досить непогано зволожує. Не є супер якась там професійна косметика, але за звичайним доглядом мені підходить. А тоніки в мене дуже багато тоніків від Lamic. Ось такий у мене тонік з ретинолом. Вказано, що це відновлюючий тонік з ретинолом. Я ним протираю обличчя з допомогою ватного диску і виключно на ніч. На другий день обов'язково використовую сонцезахист. Про сонцезахист також зараз розповім. Є ще тут тонік від Dior. Хто не бачив розпаковочку, я прикріплю відео в кутику, де коли я його замовляла. Тут п'ятдесят мілілітрів. Дуже мені подобається, він має таку маснисту трішки текстуру. Дуже гарно пахне, чимось мені схожий запах на парфуми Cartier. Чимось лілію, щось таке нагадує, лілія, роза. Є в мене також ось такий тонер від Lancome. Теж масну текстуру має. До речі, у жару таку, як у нас зараз, плюс тридцять п'ять, плюс сорок градусів жари, я, мені достатньо протерти обличчя тонерами, і я можу не використовувати крема. Шкіра і так жирниться, пітніє, і крема вони тут ще більше дають жирності. Сонцезахист. Ось такий в мене є сонцезахист від Medipeel п'ятдесят ес пе еф. Його вже тут залишилось дуже трошечки. Користуюсь я ним, коли дуже сильна спека, коли немає хмар, в принципі, а на таку дуже сонячну погоду. Мені здається, у складі є тальк, тому що коли я не наношу його на обличчя, обличчя у мене стає якесь синьо-біле. Далі, по сонцезахисту у мене є ага, ось такий пробничок від Genesis. Тут ес пе еф сорок. Ну, я ним ще не користувалася. Тримаю такі пробнички на дорогу. Дуже зручно їх пакувати у косметичку, кудись брати в подорож, тобто ось такі малесенькі мініатюрки. Мініатюрки або пробники. Також в мене є самий простий, звичайний ес пе еф тридцять, купувала у Росмані, ним користуюся навіть в звичайну хмарну погоду. Ось такий. Вже також закінчується. Ще в мене є такий ретинол, це угорська фірма.
Тут ретинол нуль кома один відсоток. Така сироватка, теж його взимку використовувала на ніч. Але скажу, що в нього досить такий неприємний запах. Він, бачите, от жовтенький такий. Запах дуже неприємний. Стараюся його використовувати рідко, дуже рідко. Його теж вже майже немає. Треба взагалі зробити тут ревізію баночок, половину повикидати, мабуть. У мене є ще сироватки. Така сироватка з вітаміном С, також від українського виробника Сейн. Просто наношу її перед кремом, після вмивання перед кремчиком нанесла, трішки впиталась і тоді наношу крем. Ще у мене є ось такі малесенькі сироватки Dior. Цю я вже майже всю використала, якраз в жару я її всю і використовувала. Після неї навіть не наносила крем. І ось цю сироватку я зазвичай наношу на вечір. Так, у мене тут є а, ось такий пілінг з гліколевою та молочною кислотою п'ятивідсотковою. А, раз на тиждень наношу, на п'ятнадцять хвилин, потім змиваю. Ось такий пілінг, теж український виробник Сейн. Це в мене маска, масочка взагалі-то вона як від чорних цяток. Насправді це просто маска розпалює мені обличчя і гарно вимиває себум з пор. Це єдина маска, яка, можу сказати, має якийсь ефект особисто на моє обличчя щодо цього чорних цяток. Вона насправді не витягує чорні цятки, вона просто прибирає жир і бруд з пор. Тут ще в мене є від Ginosis пробник кремчику, я ще ним не користувалася. Мультивіта крем. Не знаю, що за крем, дала мені подруга, вона косметолог, дала спробувати. Ну, в принципі, ось такий в мене догляд. Не скажу, що щось дуже-дуже супер-вау. Пізніше дам відгуки на косметику Ritual. І чим я змиваю косметику, у мене є ось така міцелярна вода від Eveline. Тут непоганий склад. Багато хто мені розповідають про Garnier, але там просто вбивчий склад. Garnier я. Так, вона вимиє все вам, але шкіра вам за це не подякую. А іменно ось така міцелярочка досить гарно також очищає і для шкіри непоганий. І ще у мене є гідрофільна олійка, ось така від Elemis, також бальзамчик, точніше це. Теж дуже гарно, непогано змиває косметику, користуюся нею, коли реально якийсь там супер макіяж вечірній.
Біжу зараз на зустріч. Приїхала моя однокласниця, яка живе в Італії. Йду зараз з нею десь погуляємо, посидимо, поспілкуємося. Вона вже а, приїжджала у місяць тому, два місяці тому вона вже приїжджала. Ми з нею бачились, і скажу, що у неї ось така сама є сумочка, оригінальна. У мене ж люкс-копія. Якщо вона взяла її зараз з собою, то я думаю, ми порівняємо оригінал і копію. Де моя красуня? На жаль, без сумочки. <laughs> Ні. Пішли ми з однокласницею на сушики, поїсти суші, але в нас є ще одна однокласниця, яка живе у Лондоні. Також приїжджала сюди, також я з нею зустрічалася, і зараз ми з нею на зв'язку. Такі в нас тусовки однокласниць. Так, сумочка моя, люкс-копія. І а, даю на оцінку своїй подрузі, яка є володаркою оригінальної сумки такої ж Louis Vuitton Alma, Alma і оригінал.
Алма.
Де ти її купила?
Італія, Неаполь.
Неаполь. Так, твій вердикт.
Е, як на мене, дуже хороша, типу, тут ш- ну, шкіра, це ж не шкіра, а дуже хороша, типу, скажімо, в принципі.
В оригіналі шкіра?
Ні, там теж не шкіра. Louis Vuitton нема шкіри, в них, типу, все не, не шкіра. Це дуже хороше. Це трошки світловате, але в мене так само, коли купила оригінал, вона була світла, вона потім трошки затемнилася. Це не затемниться, вона трошки засвітла, возможно. Ем, внизу так само. Тут на одній стороні Louis Vuitton вибита, ви- друга вибивка в мене, і вона на одній стороні, не на двох. Е, чуть-чуть за, е, за жовта, возможно, фурнітура цього, але в принципі, от якщо так збоку не скажеш, вона виглядає як типу нова, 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 повністю нова Louis Vuitton. І навіть от тут, ем, бачите, у них типу як, да, от кант, він, виходить, він, він як, як в мене.
Кант. Як, до речі, я теж багато сумок замічала, кант наклеєний, а тут він як, ну, тобто як одне ціле.
Просто в мене вже сумка, яка має два года, і вона за два роки, виходить, знаєте, коли ви носите сумку, вона така більш стає темніша, от іменно сама кожа, вона набирає жирності, то вона в мене вже така більш коричневіша. Але, ну, дуже-дуже добре зроблено. І всередині Ключики є, в мене так само. А, і в мене, в мене багато дрібніша надпись.
Шрифт менше.
Шрифт. Да.
До речі, я цей ключик навіть не перевіряла, не пробувала нічого відкрити ним.
Зараз попробуємо. Ключик працює.
Працюємо.
Він в теорії мав би закриватися. О, і ще одна відмінність, дивіться.
Не заходить.
Не заходить. Да, вона мала би заходити один в один, типу, вони якби вони отак і.
Ну да, да, логічно, воно би мало.
Воно інкастром заходить.
Я розумію, типу одне на одне і так мало би заходити.
Угу. Всередині прекрасно. Так само в мене. О, всередині взагалі дуже, дуже добре зроблено. А, кстати, всередині нема цієї штуки. Нема, е, нема цього входа.
Либочки. А там ще ку ар-код.
Нема її. У мене всередині нема.
Дякую.
Але замки дуже добре роблять. Замки працюють прекрасно. Ні, зроблено дуже добре. Дійсно зроблено дуже добре.
Ну, в принципі, за сто доларів з доставкою.
Оригінал тисяча сто п'ятдесят. Е, тисяча п'ятсот п'ятдесят. Вот.
Тут сто, не менше, ніж сто доларів. Шикарно, ні?
Питань нема. Все, питань нема. <laughs> Менше долара, питань нема.
Покажу вам ще декілька своїх нових покупочок. Покупочок у Китаї. Мені прийшла посилка, я розпаковку не знімала, але покажу вам деякі речі. Зараз попробуємо щось стилізувати, щось одіти і скомбінувати якісь луки. До речі, ось цей домашній халатик в такому чорному кольорі. Довжина трішки вища, ніж кісточки, я також придбала у Китаї. Ось такий лонгслів я собі замовила у чорну полоску. І ось такі брючки палаццо мені прийшли. Зараз будемо міряти. Дивлюся, це розмір М, але вони на мене трішечки завеликі. Тут не прорізаний отвір для гудзичка, тому зараз одягну якийсь ремінь і покажусь. Ну, власне, так це виглядає. Скажу, що по довжині штанці мені задовгі. Якщо носити їх з підборами, тоді супер довжина. І ось такі нові шльопанці мені прийшли на підборах також. Ну, власне, ось так виглядає мій лук. Ось такі шльопанці. Ніби непогано. Чесно кажучи, зараз я одягла і мені вже жарко. Тому це аутфіт на осінь. І ось такий кардиган у стилі Селін. Замовила собі також. Мені, чесно кажучи, не дуже до вподоби ось ці гудзички. Я, мабуть, їх буду міняти. Прошиті вони слабенько.
Але загалом сведриком я задоволена. Досить так стильно. Якісь ниточки, правда, торчать, треба буде їх, знову вибачаюсь за дзеркало, а, треба буде їх пообрізати. Ну, якось так. До речі, якість цього кардигану, сам пошив, скажу, непоганий, тільки де-не-де торчать ниточки, ось бачите, видно. Сама тканина дуже ніжна і приємна на дотик, взагалі не колиться. Але от єдиний мінус, мені не подобається ось ці гудзички, тому, ну, в принципі, малюночок непоганий, але те, як вони пришиті, це дуже слабенько. Ну, просто висить, болтається. Будемо міняти. Бачите, довжина штанців під підбори супер, але якщо я роззуюся, все, я буду підмітати все, що буде попадатись мені під ноги.